Вітаю! Давайте будемо перевіряти наше домашнє завдання. Сьогодні у нас трохи більше задач, тому що не було на цьому уроці нового матеріалу і у вас нема конспекту. Ну, сподіваюся, що ми впораємось. Задачі різні, будемо розбиратися. Перша задача шість тридцять один. Скільки витрачено електроенергії на рафінування п'яти тонн міді двовалентної, якщо напруга на електролітичній ванні дорівнює нуль цілих чотири десятих вольта? Ну, по-перше, я розумію, що відразу виникає питання, що таке, скільки витрачено електроенергії. Але, мабуть, ви слихали, що ви вдома, як коли користуєтесь електроприладами, ви теж витрачаєте електроенергію, за яку потім сплачують ваші батьки. І це, якщо ви пам'ятаєте, щось на кшталт кіловат годин, а це яка величина, яку ми будемо обчислювати? Ну, мабуть, здогадались, що це робота. Тому давайте будемо потрохи записувати дано і намагатися розв'язати цю задачу. Маса п'ять тонн ми обов'язково переводимо до кілограмів. Валентність двійка, напруга нуль цілих чотири десятих вольта. І так як мені потрібно буде знов через валентність розв'язувати все інше, то я візьму знов сталу Фарадея і молярну масу міді це нуль цілих шістдесят чотири тисячних кілограма на моль. А знайти, як ми домовилися, ми будемо шукати роботу. Я знов нагадую, що стала Фарадея у нас е, дорівнює заряд електрона по модулю умножить на число Авогадро, але ми беремо вже готову е, величину. І робота електричного поля. Ну, в даному випадку я бачу, що в мене є напруга, і я розумію, що в законі електролізу в мене буде або заряд, або сила струму і час. Ну, я вибрала, обрала ось цю формулу, але можна було заряд помножити на напругу. Можна було хоч так, хоч так. Але коли я буду записувати закон електролізу, то зрозуміло, що маса речовини буде пропорційна силі струму і часу. Але коефіцієнт пропорційності – це молярна маса, стала Фарадея і валентність. Добре. Якщо це так, то ми можемо прирівняти. Ні, не прирівняти можемо. О, дивіться, що я можу. Я можу звідси виразити ось цю величину, добуток сили струму на Т, а потім цю величину ось сюди підставити. Дивіться, що я зроблю. Ось таку цікаву річ. І в мене буде готова формула. Але в цієї формули всі величини я вже знаю. Тобто я можу відразу переходити до перевірки одиниць.
Але якщо ви робили трохи по-іншому, це теж може бути, має бути правильно, якщо у вас отримана така сама формула, і ви отримали таку саму відповідь, як і я зараз вам наприкінці покажу. І так, маса в кілограмах, стала Фарадея в кулонах на моль, валентність ні в чому не вимірюється, а молярна маса кілограм на моль і напруга ще в вольтах. Ось. І тоді у нас молі скорочуються, кілограми скорочуються. А кулон умножить на вольт – це у нас джоуль. Це ми пам'ятаємо, мабуть, ми за визначенням так у нас було. Вольт ми вводили, як джоуль поділити на кулон. Добре. Давайте ми обчислимо. Я підставляю всі значення і отримую приблизно шість на десять в дев'ятій, це шість мільярдів джоулей, це забагато. Але для того, щоб дати відповідь, я хочу вас потренувати. Якщо ви це зробили, то молодці. Якщо не зробили, то трохи можна знайти місце в розв'язанні задачі і дописати цю інформацію. Я нагадую, що якщо ми хочемо кіловат години перевести в джоулі, то ми кіловати переводимо в вати, це тисяча, джо... години переводимо в секунди, це три тисячі шістсот, тобто один кіловат година – це три мільйони шістсот тисяч джоулей. І якщо ми поділимо отриману відповідь на ось ці джоулі, то ми можемо записати відповідь не тільки в джоулях, а в кіловат-годинах. Для чого я це зараз намагаюсь вам підказати? Тому що у вас, наприклад, в контрольній роботі може бути така задача, ви її розв'язуєте, але потрібно вписати відповідь, а вам кажуть, а відповідь запишіть в кіловат-годинах. І все. І буде дуже прикро, якщо ви розв'язали задачу, навіть правильно розв'язали, а вона не просто відкрита, а вам потрібно вписати відповідь. А відповідь потрібно вписати не в джоулях, не в кілоджоулях, не в мегаджоулях, а в кіловат-годинах. А для цього потрібно все ж таки такі речі тренувати і перевіряти свої можливості, щоб не втрачати ці навички. Сподіваюся, що ви більш-менш пам'ятаєте, як це робиться, але коли у вас цейтнот часу, ну іноді воно у вас може трохи ввести в оману. Добре, поїхали на наступну задачу. Пам'ятаєте, я вам на одному з попередніх уроків розповідала про дуговий розряд і звернула вашу увагу на те, що відбувається з катодом і що відбувається з анодом. Я розумію, що ну, це було сказано на уроці, хто ж там пам'ятає, що там на уроці сказано. Але, мабуть, хтось звернув увагу, тому що це був спойлер. А, задача така, що відбудеться з палаючою електричною дугою, якщо сильно остудити катод або якщо сильно остудити анод. І я нагадую вам, ось приблизно так виглядає у нас дуговий розряд. І коли ми з вами розповідали про це, я вам казала, що дуговий розряд виникає При е, умовах, що у нас з катода вилітають термоелектрони. А для цього катод він повинен бути е, розогрітим до дуже високої температури. І ми казали, що температура, наприклад, ось цієї дуги, він, вона може бути близько до шести тисяч кельвінів, тобто дуже велика температура. Тому, якщо ми будемо охолождати катод, то термоелектрони вилітати не зможуть. Потрібно знов буде розігрівати катод для того, щоб вилітали термоелектрони. І це означає, що дуга просто не зможе існувати, і вона загасне. І дугового розряду у нас не буде. Але коли у нас електрони все ж таки вилітають із катода і летять до анода, пам'ятаєте, що я вам казала, що вони бомбардують аноди, там навіть кратери такі з'являються. Так, зрозуміло, що при такому бомбардуванні температура анода може підвищуватися. Але якщо у нас анод буде охолоджуватися, то це не заважає електронам вилітати з катоду і знов летіти до анода і знов його розогрівати. Тобто, так, трохи, мабуть, яскравість цієї дуги буде менше, але це не дуже помітно буде. Тому, якщо ми будемо охолоджати анод, то це практично не вплине на існуючий вже дуговий розряд. Ось така цікава ситуація з дуговим розрядом, і сподіваюся, що хтось з вас все ж таки звернув увагу, коли на уроки на це вам вказувала, і, мабуть, ви зараз впорались з цією задачею самостійно. Хоча я розумію, що хтось, мабуть, і запитав штучний інтелект. Цікаво, він вам що відповів? Саме то саме або щось інше? Тому що я одну із задач в нього запитала, було просто цікаво, як, як він зможе. Але він такими наукообразними словами це розповідає, що відразу зрозуміло, що це, ну, явно не учень відповідає. Так, наступна задача. шість тридцять п'ять. Іонізуюче випромінювання щосекунди створює в одному сантиметрі кубічному газу в газорозрядній трубці N мало, маленька п'ять на десять в дев'ятій степені пар однозарядних іонів. Чому дорівнює сила струму насичення, сила струму насичення несамостійного розряду, якщо об'єм трубки шістсот сантиметрів кубічних? Ну, ось така задача. Я розумію, що хтось з вас най-, найбільш наполегливий, прочитали, мабуть, її декілька разів, почесали потилицю, скажуть, як там розповідають розв'язання цієї задачі. Ні, ця задача у вас, мені здавалося, зараз я подивлюсь, мабуть, вона навіть з ключом у вас. Так, вона навіть з підказками, але я розумію, що якщо хтось не замислює, списав все, то вам простіше. Але якщо хтось замислювався, то, мабуть, якісь питання все ж залишились. Давайте спробуємо розібратися разом.
І так, для розв'язання цієї задачі, бачите, я навіть не стала робити колонку з системи інтернаціональної, хоча у нас там сантиметри кубічні, все как би таке дивовижне. Але я розумію, як буде складатися формула, я розумію, що при перевірці одиниць я можу використовувати саме сантиметри кубічні, тобто несистемний варіант. І це можливо, якщо ви розумієте наслідки розв'язання задачі. Якщо не розумієте, ну, вибачте, тоді працюйте з системою інтернаціональною. Но зараз вам простіше, якщо хтось просто дивиться розбір задачі і буде просто намагатися розібратися з тим, що я розповідаю. Давайте працювати разом. І так, нам далі якийсь маленький сантиметр кубічний, де за одну секунду з'являється п'ять на десять, ну, п'ять мільярдів пар однозарядних іонів. І це все за одну секунду. Але загалом вся газорозрядна трубка, пам'ятаєте, я вам рисувала таку велику трубку, загалом вся вона має об'єм шістсот сантиметрів кубічних. Ну і так як у нас е, все ж таки будуть літати однозарядні іони, то заряд кожного однозарядного іона за модулем буде дорівнювати заряду електрона. Або це будуть електрончики, або будуть це іончики. Зрозуміло, що одні летять в одному напрямку, інші в іншому напрямку. Але коли ми будемо розглядати, це буде так, як було у нас в електролізі. Ми розглядаємо рух тільки в один бік. Ми не можемо попарно, тому що вони назустріч рухаються. Но це так же, як ми ж не розглядаємо рух іонів відносно електронів, наприклад, в металах. Тому кожного разу ми будемо розглядати тільки напрямок один якийсь. І нам потрібно знайти ось цей самий струм насичення. Пам'ятаєте, на, на графіки на вольтамперної характеристики я вам показувала, спочатку там була пряма залежність, потім вона трохи порушувалася, потім якийсь час ми збільшуємо напругу, а сила струму не, змен... не змінюється. І це саме є струм насичення. Тобто, скільки з'являється е, іонів е, і електронів, стільки долітає до соответствующих електродів. Ось така ситуація у нас. Ну, добре. Давайте рухатися потроху вперед. І так, сила струму неважливо, будь то сила струму насичення або будь-яка сила струму, ми пам'ятаємо, що це заряд ділить на час. Але в нашому випадку, що таке заряд, який буде перенесений? Це загальна кількість частинок, яка буде перенесена за час Т. І так як заряди одноіонні, то умножаємо цю загальну кількість на заряд електрона. Але важливо розуміти, що це n велика, це не ось ці п'ять на десять в дев'ятій степені. Ось ці п'ять на десять в дев'ятій степені це за одну секунду в одному сантиметрі кубічному. А ось це у нас n, це загальна кількість, яка у нас з'явилася ось в цьому об'ємі, великому об'ємі. Ось це важливо.
Далі, дуже важливо розуміти, що коли у нас рухається, ще раз, пара однозарядних іонів, то пара — это у нас один электрон, один ион. То есть на кожну пару у нас приходится один электрон. Тому е, ми саме так і будемо з вами обчислювати. Тобто ми будемо обчислювати кількість частинок, наприклад, будемо шукати чисто електрони, які рухаються е, в одному напрямку. І саме їх і будемо обчислювати. Або могли взяти навпаки тільки позитивні іони, але мені електрони подобаються більше, це більш привично і більш зручно. Ось. І тепер, що таке N? У нас є якась кількість частинок, ось та N, в ось цьому об'ємі. І якщо я ось цю кількість поділю на ось цей об'єм, то я узнаю вже, мабуть, концентрацію. Зараз вона майже така і є, тому що в єдиниці об'єма. Але якщо тут нема одиниць вимірювання, то це не зовсім концентрація. Якби була, були одиниці вимірювання, наприклад, сантиметр кубічний, е, единиця поділити на сантиметр кубічний, то це була б концентрація. Здесь нема одиниці вимірювання. Тобто, коли я буду шукати кількість частинок, ось це n маленька поділити на V один, ось це буде концентрація. А потім ми її умножаємо на об'єм. І ось це і буде загальна кількість частинок. Дуже важливо працювати з одиницею вимірювання. Далі, якщо ми цю кількість частинок підставляємо ось сюди, то отримуємо формулу, по якій вже можемо потім розв'язувати до кінця задачу. І тому я вам казала, що якщо я буду брати, наприклад, сантиметри, то мені нічого не заважає, тому що сантиметри кубічні для В, сантиметри кубічні для В один. Заряд електрона кулон, і час у нас одна секунда, нікуди не дінешся. Кулон на секунду – це ампера, сантиметри кубічні у нас скоротились. Але обчислювати буде набагато простіше, ніж би я ділила би ще на, вернее, умножала би ще кожну величину на десять в мінус шостій степені, тому що в сантиметрі, ну, в метрі сто сантиметрів, в кубічному мільйон, ну, багато всього. А так ми просто підставляємо і е, бачимо, що отримуємо дуже невеликий струм. Це буде чотири цілих вісім десятих на десять в мінус сім ампера. Але якщо хочемо якусь приставку, можна було зробити нуль сорок вісім на десять в мінус шість, тоді були б мікроампери. Ну і можна зробити наноампери, тоді чотириста вісімдесят умножаю на десять в мінус дев'ять. Можна так, можна так. Кому як більш подобається. Але якщо ви написали чотири і вісім на десять в мінус сім ампери, це теж правильна відповідь. І це теж ні, хто не заважає вам так робити. Все. Ось такі задачі у нас сьогодні. Трохи Подумати потрібно, але тим не менш вони корисні. А зараз можемо відпочити.